Мої вітання всім. Бачите, який красень сидить. Ексклюзивний чужак. Шукає господаря. Чому ексклюзивний, зараз побачите. Бо такого забарвлення, ну, це ексклюзивне забарвлення, дуже багато хто до мене зверталися. Бо ти багато їздиш, кажуть, не знаєш, де взяти от такого забарвлення голубів. От бачите, в мене вже є. Я обдзвонив своїх знайомих там, ну, по кого знав. Це не їх голуб, тобто не знаю, звідки він взявся у нас. Зараз його в руках покажу. Ось от такий голубок. Червоний суцільний. Це рідкісне забарвлення рідкісне, ексклюзивне забарвлення, я б сказав, бо багато хто, повторюю, до мене звертається, де взяти таких голубів. Так ось бачите, яке крилишко. Ну, однакове все, ви знаєте, все однакове. Забарвлення гарне, такий навіть до жовтого. Червоний такий, але такий до жовтого, жовтизною. Ну, воно змішаний колір, звичайно, хто як його назве, але тут зараз не про це. Не про те, як там правильно його назвати забарвлення, а хотілося б знайти цьому красенню господаря. Його господаря, не нового. Звичайно, якщо не знайдеться його господар, то, ну, кому треба, дзвоніть, пишіть. Пару днів я почекаю, якби він тут посидить у мене в клітці пару днів. Пару днів посидить, будемо шукати справжнього господара. Я віддам, звичайно. Ось такий голуб. У нього нема ніяких поміток, нічого нема. Кілець немає, всі пальці цілі, не коцані, нічого. Ніяких контролек, нічого нема. Отакий дзьобатий, головатий, з корпусом такий голубяра, 12 пірів в хвості у нього. Ну, голуб такий. Моцний голуб, я вам скажу. Серйозний хлопець. Ну, бачу, що це хлопець. Як він до мене потрапив, я не бачив. Уже побачив його, коли він уже з голубами був. Вчора. Вчора він до мене потрапив. Ось такий заглядає, кудись хоче полетіти. Ану, ти в камеру позаглядай.
Не хоче. Туди він хоче заглядати. Ну добре, все, тоді пишіть, дзвоніть. Я, ну, звичайно, це місцеві, скажімо, 99% це хтось з місцевих. Я думаю, що більшість, всі або більшість мене дивляться. Приїжджайте, дзвоніть. Мій номер не складно знайти. Багато в того є мій номер. Так що дзвоніть, забирайте свого красунчика.